До ноутбуків Lenovo в мене теплі почуття, адже ще в студентські роки моїм незмінним помічником був ноутбук саме від цієї компанії. Але в цьому відео мова піде про сучасний, компактний, стильний ноутбук з потужним залізом всередині Lenovo Yoga Pro сім восьмого покоління. Але спочатку за традицією рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Розпочнемо з дизайну ноутбука. Модель має дуже стильний мінімалістичний дизайн, компактні габарити та чудову ергономіку. Цей пристрій повністю виготовлений з алюмінію. І кришка, і основа досить міцні і стійкі до згинання. Грані плавні, ніяких гострих кутів, що робить ноутбук дуже приємним, а дизайн надає преміальності пристрою. Товщина ноутбука п'ятнадцять і шість міліметрів, при вазі в один сорок дев'ять кілограма, що забезпечує гарну портативність, тому ним приємно користуватись будь-де. Lenovo Yoga Pro сім восьмого покоління доступний в двох кольорах: сірий Storm Grey та морська бірюза Tidal Teal. Якраз останній і потрапив до мене на огляд. Колір дуже привабливий, на мій погляд, він сподобається абсолютно кожному. А головне для мене це те, що покриття практично не залишає на собі розводів та відбитків пальців. На кришці моделі розташовані акуратні логотипи Lenovo та Yoga. На нижній кришці розмістились гумові ніжки, які не дозволять ноутбуку ковзати на столі. Досить велика решітка для виводу гарячого повітря назовні, а також дві невеликі решітки, під якими розташовані динаміки. Для професійного ноутбука важливо мати хороший набір роз'ємів, який дозволить комфортно працювати без перехідників. І в даному гаджеті з цим все більш-менш нормально. На лівій грані є один ейч ді ем ай два нуль роз'єм і два порта ю ес бі Type-C. Один з них ю ес бі Type-C три крапка два Gen два з функціями Power Delivery та DisplayPort, а також порт ю ес бі Type-C з підтримкою Thunderbolt чотири. Заряджається ноутбук саме через ю ес бі Type-C порт, причому будь-який. Для цього в комплекті йде досить великий блок живлення на сто сорок ват. А з правого боку ви знайдете стандартний роз'єм ю ес бі Type-A, комбінований три і п'ять міліметра аудіороз'єм, кнопку живлення зі світлодіодним індикатором та цікаву фішку ноутбуків Lenovo – перемикач для вимкнення вбудованої веб-камери. До кнопки живлення потрібно трохи звикнути, щоб випадково не вимикати пристрій, коли переносиш його з місця на місце. А перемикач електронного затвора камери особливо сподобається тим, хто дуже переживає за свою безпеку та конфіденційність. Набір портів та роз'ємів досить сучасний для мобільних пристроїв на Windows. Його достатньо для зручної та ефективної роботи, але особисто мені не вистачає слота для карт пам'яті формата ес ді.
А також роз'єму R J сорок п'ять для підключення до інтернету за допомогою кабеля. Якщо говорити про бездротові інтерфейси, то тут ми маємо сучасний Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять і один для бездротового підключення. Рухаємось далі. Шарнір, за допомогою якого дисплей кріпиться до основи, досить пружний. Хоча при цьому тест на MacBook, тобто відкриття однією рукою, Lenovo Yoga Pro сім з легкістю проходить. А все завдяки тому, що в ноутбука зверху є виступ в місці розташування фронтальної камери, за який дуже зручно відкривати ноутбук.
Ось таким чином знімає відео веб-камера ноутбука Lenovo Yoga Pro сім восьмого покоління. Full H D тридцять кадрів за секунду. Також слухайте, як записують звук вбудовані мікрофони.
Розгорнути пристрій можна на сто вісімдесят градусів. Після розкриття нас зустрічає чотирнадцять з половиною дюймовий екран, який займає майже всю поверхню, завдяки дуже тонким рамкам навколо. В моделі використовується якісний ай пі ес-дисплей з роздільною здатністю три ка три тисячі сімдесят дві на тисячу дев'ятсот двадцять точок. Співвідношення сторін шістнадцять на десять. Дисплей має антиблікове покриття. Частота оновлення панелі складає сто двадцять герц. Кольорове охоплення ді сі ай пі три сто відсотків. Є також підтримка Dolby Vision. Заявлена яскравість чотириста ніт. Дисплей чудово підходить для професійної роботи, але використовувати його під прямим сонцем не вийде, адже яскравості буде трохи недостатньо. А от для використання в приміщенні, вдома чи, наприклад, на роботі, яскравості дисплея цілком вистачає. Також приємно, що частоту оновлення дисплею можна змінювати. Якщо потрібно максимально заощадити акумулятор, можна встановити шістдесят герц оновлення дисплею або вибрати режим авто. Тоді ноутбук сам буде підбирати оптимальні параметри. Але якщо хочете максимальної плавності, то залишайте сто двадцять герц. Нижче дисплея бачимо традиційну клавіатуру Lenovo, яка особисто мені дуже до вподоби. Клавіші нормального розміру, натискаються чітко та не дуже гучно. Набирати текст дуже приємно. Клавіші мають просте біле підсвічування. Яскравість можна змінити вручну, є два рівні та можна його взагалі вимкнути. Або можна використовувати автоматичне регулювання в залежності від освітленості. По бокам від клавіатури розташовані решітки, під якими знаходяться мультимедійні динаміки. Взагалі динаміків в цьому ноутбуці аж чотири, по два вати кожен. Два тут і два на нижній частині. Звук досить гучний та якісний, як для компактного ноутбука. Можна спокійно подивитись фільм або серіал, чи навіть послухати музику. Також цей ноутбук має чотири вбудовані мікрофони. Під клавіатурою розташувався великий тачпад без виділених кнопок, які відповідають за роботу правої та лівої кнопки миші. Нижня частина тачпада продавлюється вниз при натисканні. В цілому користуватись можна, але до трекпаду на макбуках ще досить далеко. Тому особисто мені одразу хотілося підключити бездротову мишу. А тепер переходимо до найцікавішого. Незважаючи на компактні габарити та невелику вагу, всередині Lenovo Yoga Pro сім восьмого покоління встановлений найновіший процесор Intel тринадцятого покоління Raptor Lake Продуктивної H-серії. В мене на огляді конфігурація з Intel Core i сім тринадцять сімсот H, який має чотирнадцять ядер. Конфігурація ядер включає шість продуктивних ядер з частотою від два і чотири до п'яти гігагерц і вісім енергоефективних ядер з частотою від один і вісім до три і сім гігагерц. Об'єм оперативної пам'яті ді ді ар п'ять може становити шістнадцять або тридцять два гігабайти. Проте вся вона розпаяна на платі, та слотів для розширення немає. Тому потрібно одразу обирати такий об'єм, щоб було достатньо для ваших задач. В моєму випадку оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт. Для мене цього обсягу цілком достатньо для комфортної роботи. Для зберігання даних використовується ес ес ді формату ем два, об'єм якого складає п'ятсот дванадцять гігабайт. Також доступна і старша конфігурація, в якій об'єм вбудованого ес ес ді складає вже один терабайт. За графіку відповідає відеокарта nvidia geforce rtx сорок п'ятдесят. Це відеокарта останнього покоління Nvidia. Об'єм відеопам'яті складає шість гігабайт. Слід зауважити, що ця відеокарта, напевне, не найкращий варіант для ігор. Хоча грати навіть в сучасні ігри можна без проблем. Full ейч ді навіть на максимальних налаштуваннях або в Quad ейч ді при середніх або низьких налаштуваннях. Звичайно, все залежить від конкретної гри. А ось для роботи з графікою та відео її цілком достатньо для більшості випадків. Під час виконання звичайних повсякденних задач Yoga Pro сім працює тихо, але при навантаженні ноутбук сильно шумить та гріється, що може дратувати. В різних синтетичних тестах система показує ось такі результати. За автономність в Lenovo Yoga Pro сім відповідає акумулятор ємністю сімдесят три ват-години. Заявлений час автономної роботи складає до десяти годин, але все дуже сильно залежить від задач, яскравості та частоти оновлення дисплея, ну і, звичайно, навантаження. В цілому Lenovo Yoga Pro сім – це ноутбук, що поєднує в собі передові характеристики та стильний дизайн. Пристрій вражає не тільки зовнішнім виглядом, а й використанням нового потужного процесора з досить цікавим графічним чіпом nvidia geforce rtx сорок п'ятдесят. Саме це поєднання дасть вам можливість відчути преміальність серії Lenovo Yoga Pro. З позитивного боку слід також відзначити високу якість матеріалів та виготовлення корпусу. До ключових переваг моделі можна віднести дисплей з роздільною здатністю три ка та частотою оновлення сто двадцять герц. А також не варто забувати і про непоганий набір портів, враховуючи позиціонування моделі. Щоправда, незважаючи на всі переваги моделі, в неї є і свої недоліки. До них можна віднести неможливість розширення оперативної пам'яті, Відсутність слота для карт пам'яті формату S D та роз'єму R J сорок п'ять для підключення до інтернету кабелем. Звичайно, можна згадати про нагрів процесора і корпусу ноутбука, а також шум кулерів при дуже високому навантаженні, що може трохи дратувати. Але ці нюанси здаються незначними на тлі компактності, потужності та елегантності цього ультрабуку. Рекомендована ціна на Lenovo Yoga Pro сім саме в такій конфігурації, як була в мене на огляді, шістдесят тисяч гривень. Посилання, де можна детально ознайомитись з характеристиками та придбати ноутбук, залишаю в описі під цим відео. Якби я обирав собі саме Windows ноутбук, цей варіант я однозначно б розглядав, адже зі всіма моїми задачами він справляється чудово. Але на відміну від конкурентів, він ще має дуже гарний дизайн. Сподіваюсь, вам цей огляд сподобався і ви обов'язково поставите вподобайку, а я з вами не прощаюсь і очікую побачити вас в одному з наступних відео. Тож підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А також не забувайте донатити на Зе Се У і цим самим прискорювати нашу перемогу. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!